Доброго дня! Сьогодні на уроці ми з вами поговоримо про дизайн веб-ресурсів та основні тренди в даному напрямку. Сайтобудування, так само як і мода, не може зупинятись на місці. І те, і те дуже глибоко пов'язане з дизайном. Користувачам не лише потрібно подавати якісний контент або одяг із хороших матеріалів, їх ще потрібно дивувати. Про такі здивування ми дізнаємось саме сьогодні. Але не забуваємо про правила поведінки під час роботи за комп'ютером. Для того, щоб актуалізувати наші знання, давайте відповімо на питання. Що означає поняття дизайн? Які правила вам відомі з раніше вивченої теми, що пов'язані з дизайном? Що таке колористика та яке її значення? Продовжте визначення. Ергономіка – це... Сподіваюсь, ви пригадали деякі моменти. І так, назвіть, будь ласка, мету будь-якого сайту. Звичайно, заявити про себе та зацікавити якнайбільше користувачів. Взагалі, в сайтобудуванні та його створенні розподіляють два основні напрямки. Це веб-дизайн і веб-розробку. І якщо перший напрямок – це більше творчість, то другий – написання програмних кодів. На уроках з базового курсу ми вже кодували власні сайти та дизайном, як таким, не займались. Веб-дизайнери малюють сайт в графічних редакторах, створюють макети, логотипи, кнопки і так далі. Назвіть, будь ласка, найпопулярніший пристрій в останні роки для ознайомлення з інформацією в інтернеті. Так, це смартфон. Близько 54% користувачів спілкуються, діляться відео, грають і так далі саме за допомогою смартфонів. Хоча не потрібно відкидати персональні комп'ютери та планшети, саме через це основна вимога до майбутніх сайтів є адаптивність дизайну, тобто можливість представити користувачеві дані у зручному до його пристрою вигляді. Перейдемо до основних трендів. Сторілінг. Відносно новий напрямок, який дає змогу прорекламувати товар від імені реального користувача, простої людини, котра скористалась тим чи іншим засобом та розповідає, як це змінило її життя. Такі історії можуть бути подані у вигляді поблокових статей, анімацій чи навіть відеозвернення. Саме в такий спосіб сайтам та, власне, компаніям вдається якнайбільше затримати користувачів на акцентованому товарі.
Більше простору. Це головна ідея сайтів – це не розсіяти увагу користувача та заакцентувати саме на потрібному продукті, тезі чи слові, котре затримається надовго в пам'яті та буде нагадувати про відвідуваний сайт. Адаптивні логотипи допомагають не лише в зручному вигляді подати логотип компанії на пристрої користувача, а й просувають сайт в пошуковій видачі. Головна ціль пошукових систем – це визначити, для кого та для чого створено сайт. Якщо для заробітку на рекламі, тоді можна і не пробувати сподіватись пошуковикам. Але якщо для людини, тоді бот це бачить, що ви трудитесь для людей, і просуває ваш ресурс. Мінімалізм в моді. Тому і сайти намагаються робити в мінімалістичному стилі. Це знову не розсіює увагу і нестандартні фото з коротким, але влучним вмістом надовго осідають в пам'яті користувачів. Яскраві та кричащі кольори. Емоції для користувачів. А емоції, які будуть пов'язані з вашим сайтом, це дуже добре. Нестандартне розташування блоків – ще один крок до успіху. Люди, відвідуючи сайти, звикають до однотипності. Та правильна та сміла ергономіка дає змогу поглянути на речі зовсім під іншим кутом. Повноекранні відео. Це спосіб не лише зупинити людину на перегляді, а й подати потрібні ключові дані. Геометрія аналогічним чином, як і мінімалізм, увірвалась в сучасні тренди. Сінемаграфи – це досить новий напрямок, котрий часто використовують в фонових зображеннях сайту. Сінемаграф – це не анімація, а те ж саме статичне зображення, щоправда, з невеличким рухомим елементом, котрий підкреслює основну ідею. Гіф-анімації – класика. А як відомо, класика не старіє. Яскрава акцентована графіка – це спосіб привернути увагу найрозбещеніших користувачів. 3D-зображення посіли своє місце при створенні веб-сайтів. Окрім того, що зображення є об'ємні, їх можна покрутити та розглянути з різних кутів. Компанія Google визначила основні трендові кольори цього року. Ви можете їх побачити на екрані. Також в тренді зараз градієнтне заповнення фону.
Шрифт, як і почерк людини, відображає емоційне нутро, але не забувайте, він повинен бути читабельним. Напівпрозорі кнопки. Це ще один елемент, котрий дозволяє не відволікатись користувачеві при першому відвідуванні сайту, щоб насолодитись іншими елементами. Найбільш ефектний та новий напрямок – це паралакс. Зазвичай такий ефект не просто демонструють користувачеві, а й дають самостійно покерувати ним. Зміну положення прив'язують до мишки, тому людина, що зайшла, може самостійно змінювати кут положення планів зображення. Давайте з вами підіб'ємо підсумки уроку і відповімо на деякі питання. Які трендові напрямки вам були вже відомі? Що для вас стало справжнім відкриттям? Чи потрапляли ви на сайти з паралакс-ефектом або іншими? Домашнє завдання. Опрацювати вивчений матеріал. На цьому урок завершено. На все добре!